Ну що, погнали?
Та
Ти десь знаєш, куди заходити?
Угу. До якоїсь заходить.
А чо так бистро біжиш? Я так бистро не можу бігти.
То в мене же ж максимально персонаж прокачаний.
Ага.
Уже.
На біг чи що?
Ну да.
Зомбачок ззаді тебе? Ззаді, ззаді. Бо я не добіг до нього. Що, коцнув тебе?
Не. Я тут ходжу, якщо чесно, трьома, трьома дорогами.
Ладно, не буду я стріляти. <clears throat> Там якась одна є, ото вроді сюдою, да.
О.
Сішка.
Та хай там буде, не чіпай.
А де ти бачиш її?
Та воно в ангарі. Боже, як вони тебе ці чують.
Блядь, ти такий прицел на цього вала поставив. Ще й не одна сішка. Давай ну звідси втікать.
Закривай тільки двері.
Та ще десь всередині є, чи що?
Я подивлюся, бо тут буває падають відмички. Ні-ні-ні.
Зараз не хап...
Не, зак... не закриваєш?
Не хапанути зараз. А, вот воно що. <laughs> А, я застряг. А, ні, не застряг. Угу. Е, стій, стій, де... А, ти наверх біжиш, поняв. Так. Ще вверх?
Ну все, да.
І тут десь регоче, да?
Наверно, всередині. Надо було б брати плоскогубці.
А ти... А, ти, ти викрутками ламаєш, я поняв. Фу.
Задихався.
Ну.
Перепочити.
Ну, пішли.
Ну, він всередині.
Фішка.
Угу.
А що тут ногу не скрутим? Ні, нормально. Ти десь такими йдеш, тими во, як кіт на глині.
Нічого.
Я ще не ходив сюд... сюди.
Тут головне в реактор не впасти.
Так як ти з цим, з, з Саньком, да? <laughs>
З Яриком. За цей дим.
Чекай, ну я пер, пер, пере це, я передихну.
Бо я тебе тоді не розлутаю. <laughs>
То вже так і буде, значить.
Там.
Так, сорок два процента. Так, акуратно. Все добре. А як... А, щоб ногу не скрутити, як?
Та не скрутиш там.
Ні?
Там чуть-чуть.
Бляха, десять хп, нічого собі чуть-чуть.
У мене два хп.
Це один.
Падало.
А чо ти роздівся?
Лутай.
У мене контейнера нема. Є конте...
Ну, костюм.
Костюм?
Костюм, да. Даже. А просто ти із оцим дуже на відмичку жме, поняв?
Та я поняв.
Готово.
Кажеш, замки ламати не вмієш. Нормально ти ламаєш замки.
Це металеві.
Вон, два контейнера випало. Нормально. Може, заїхали, плутнули цього? Метала набоїв ще скрафтили, а?
Побачимо.
Два.
Готово.
Блінчика. Що тут?
Контейнери теж бери всі. Ми їх заберемо.
Беру, беру. Так, добре. О, бляха, нічого не видно.
Ой, куди це я пішов?
Так.
Да.
Ех, мені хоч би ломіка взяв би одного.
Та для чого він тобі? Він тут зараз буде, блін, такий гармідер.
Я би відкривав.
Так, один готовий. Другий готовий.
Так. Все, все. Угу.
Готовий.
Угу. Контейнер.
Ах ти. Готовий.
Так, два блінчика. Та нормально ти ламаєш замки, каже. Я не вмію замки, каже, ламати.
Та це ж металевий. Золоті ж набагато сложніше.
Ну то що, ну то все равно нормально ламаєш.
Ах.
Чекай, ну.
Готовий.
А де ж то я, чекай, чекай, глянути. О. Сюда, значить. Сюда. Чикс. І його в самий низ. А ці візьмемо, бляха, стільки контейнерів. А скільки вони стоять, кон контейнери?
А контейнер в контейнер став. По сімсот.
Ну, а по сімсот?
Да, по сімсот получається. Нормально він стоїть. Ну, якщо стопроцентовий.
Так, добре. Угу. А що, я все? Чи що, не можу більше взяти?
Ну да, там, м, типа, вони важкі, по десять кілограм.
Ну, то я все, мене...
Ти їх.
А, да, п'ятдесят чотири з шістдесяти.
Ну, стакай їх поки. Блядь.
Так, чикс. Беремо в руки. М-м-
Диви, якийсь
Чикс.
такий попався. Зараза, чотири викрутки потратив.
Так, два блінчика. Скинем зараз, візьмем тут повну.
А не просто персонаж замерзає, то, блін.
А...
Все добре. <clears throat> Що ти, ламанув тут?
Да.
Є щось там? О, костюмчик.
Костюм зразу кидає його в оцей.
То ми не заберемо всі контейнери.
Костюмчик. Та, ти що. Це тут забирається. Два чоловіка забирається. Ах ти.
Да, я сюди занесу. Поставлю. О. Так. То що, це останній чи ще десь є?
Ай, елки. Да, походу останній. Диви. О.
Є.
Не піддавався.
Чикс. Ще контейнери, ще уранчик.
Ну, що здається. А, все. Блін, так трошки. Саме тільки розігрівся. Так, ладно.
Оце все забирає.
Це все треба забрати, так?
Угу. Остальне влізло мені.
Так, це в руку. Це сюди. Це сюди. Підемо, ще я там костюмчик зараз. А, дивись. Не поняв. А тут що я не скривав? Точно?
Ну да.
Ти бачиш?
Ламай.
Ще дві не скрив.
Бля, як ти відкриваєш, бляха. Так як будто зломаний. <laughs>
А,
Так.
та якийсь диви. Неслухняний замочок. Ой, він вже би мав чотири рази відкритися, поняв?
Угу. Угу.
Вже ця є штука е- повністю. Ну, так як полагається, має, типу, провернутися.
Угу.
А воно, типу, ні.
І що, ще не відкрив?
Ні.
А йо-моє.
Вже сьома попитка. Та ні.
Так, захекаюсь. Треба передихнути, є?
Ні, ні, ні. А, у мене вже просто радіація, поняв? У мене вже ловкость упала. І в мене вже злом, типа.
То бахне Фенікса.
Все відкрив тут.
О, ну ранчик контейнер.
Та й що це ти?
Угу. У мене пом- помаленьку відновлюється. Ця. І втома в мене.
Ох, цей замочок мене саме більше помучив.
Втома непогана. <clears throat> Ну. І що, тут так само ці желізні, чи що?
Да. Це тут простенький.
Ще костюм і ще цей. Не знаю, бери, забирай все. Я.
Угу.
Костюма то я може заберу. Ні, не влізе мені костюм.
Так, а ну я подивлюсь. Так. Це що в мене.
А, ще, ще тут закрито. І тут закрито.
Ні, там, там звичайний, там просто може бути оцей, як його. Е, калій, поняв?
Угу.
Та,
А не забереш контейнери всі.
та як це ні?
Забрав?
Ну, сто раз так ділав.
Угу.
Все. <laughs>
Ну все, погнали.
Ну, можна скрить, хоч подивись. Е.
Ну да, калій.
Можна забрати, щоб. Так, що в мене здоров'я? О, блін, в мене вже чотири, блін.
То виходим, виходим. Зараз бебехнеш Фенікса і нормально буде. То що, їдемо на свалку? Лутнем метала, скрафтим набоїв
Хоч. Можна, можна скрафтити.
на пару роботів.
Там, там зразу, там зразу можна і на місці їх скрафтити, там ж є станочок.
На свалці?
Ну да.
Ну то добре.
Тільки треба болти, гвозді там знайти все. Це діло.
Та я думаю, ми там знайдемо.
А, метал повно, можна ж болти і ці зробити.
Угу.
Точно. Ну що, бачиш, хоч зі мною силу покачаєш.
Та яке там сіло, там та і сили нема. Почекай, ну отдихну, бо зараз треба буде бігти.
Та ні, мені треба колотися, бо я, короче, уже, короче, капець.
Дуже помало вона відновлює.
Це вообще. Так тут ногу скрутить можна, ні?
Ні, треба йти тако сюди.
А.
Тобі бач, всі свої ці показую. І тут. Ось.
Граніт лутануть.
Тут немає. І тут немає. А скільки в нас вийшло уранчик?
А я не знаю, я все ховав в цей, в контейнер.
А, а ну тут а що у нас? Ось є одненький. Отут лутни. У мене. Я думаю, у тебе влізе.
Вліз. Графіт.
Цього графіта мало випадає, я думаю, блін, щоб його можна і дорожче зробити, блін. Але сюди просто вилазить чисто самий графіт можна лутати, поняв?
Йо-моє.
Ну, то есть теж не вигідно.
Ну я ж кажу, як зробити там, наприклад, тисяч по десять-п'ятнадцять за один кусочок, то ніхто за ураном навіть ходити не буде.
Ось. Ой. <laughs> Ну да. Викрутки не буде лутать, да?
Ну, пішов лутнув, да і все, і нормально. <laughs>
Да, сюди ж легко вийти. Це хіба що ту верхню не, не долізуть. О, це вже я вже задихався. Так, от тут має бути. Ні, нема.
Так, добре. Що, виходимо?
Тут нема. Скільки? Два? Два тільки було, да?
Е, да, вроді. Да, два.
А воно спавниться, блін, там від одного до шести. Все, зараз одихну. Пускаємося.
Ми їдемо тоді на свалку.
Ну да, а скільки тут їхати зараз ось через це містечко? Та й там.
Мгм. Що, відновився?
Да, шістдесят. Хватить.
Так, ну то погнали. Соточка, ви, навірно, не, не хватить мені вибігти соточки.
Та, конечно.
Загиблик вона.
Ще, ще будеш передихати два рази. <laughs>
Загиблик вона.
Я так само буду передихати.
Там просто сішки надо акуратно. Чик.
Тихо. Оп. Ой!
Йо! <laughs> Як тут так?
Блін.
<laughs>
А, не взялася ця, я як я.
То пождем.
Ефка, поняв, і мене витиснуло з другої сторони.
Піднятись. Мене теж не береться.
Бери там. На драбинку.
Так на драбинку навожу, не це. Піднятись пише. Та мать його туди, Аллах Акбар.
<laughs> Що в неї?
Там фігня.
Це один, буд-, буде жити. О, добре.
А в тебе контейнера в руках не було?
Ні. Так, треба передихати, поки тут нема нікого.
Типа зомбі нема.
А тут сішки були, сішок вже нема. На десь реготали тут. Так. Добре, передихнем трошки.
А ти як від них відходиш, вони наче пропадають кудись.
То тільки тут, походу, так, але не, я не, я не знаю, з чим це зв'язано. Що, де машина? Ти ставив вогник? Не ставив?
Ні. Та вона там. В кущику.
Цей туман трошки неоптимізований, просідає еф пі ес. Трошки тут.
Угу. Та тут і лута, якщо чесно, багато.
Та де його тут багато?
Він просто тут. Чого це? Машини всякі там, ангари, вон де і строїтельні матеріали, що хоч тут є.
Так, чекай, бо я знов всьо. Нема в неї сили, а скільки сили? Але я ж, я ж не граю, то де я мав накачатись? Сили од-, один і сім, виносливість один і шість.
А то все по п'ять.
п'ять. Ловкость і чотири і сім інтелект.
Ну, те мініатюрний персонаж.
Да, мініатюрний. <laughs>
Худенька така, <laughs> стройненька.
Ві-, відра висять перед нею. <laughs> Ой, не м- <coughs> Ой, не м-, дякую, не можна добігти. Давай, ну їдь до мене, бо, бля, я поки добіжу.
Зараз я ж скидаюся.
Так, добре.
Може, може, може добіжу. Добіжу. Так. Дивимося, що в нас по блінчиках. Це просто контейнери забирай. Так, тут у нас теж контейнер.
Ага.
А тут один, два, три, чотири, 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 вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять блінчиків з ураном і два блінчика з графітом.
А давай два графіта.
Все.
Е, так, у мене все тут графіт.
Ми з другого кінця аж, типа. Ну, я понял. Так, добре, я вже сідаю тоді.